Запорізьку атомну електростанцію можуть за лічені тижні приєднати до енергосистеми Російської Федерації. Про це, зокрема, заявив екс-радник мера Маріуполя. Зокрема, він дослівно заявив таке. Запорізька АЕС, якщо вже не включена в систему енергетики Російської Федерації, то залишаються лічені тижні. Зокрема, у Маріупольському районі Донецької області зафіксували нову електромагістраль. І про це повідомив колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зараз він очолює Центр вивчення окупації. За його інформацією, на одній з ділянок з лютого по травень дві тисячі двадцять п'ятого року побудовано розподільчий вузол продуктопроводу разом із компресорною станцією. На іншій же ділянці закінчується з'єднання з мережею. То що, Макс, скоро Запорізьку АЕС підключать до російської енергосистеми?
Ну так, в них же ж традиція така – красти чуже, від пральної машинки і до атомного реактора.